Час новин на прямому. Ми починаємо. Україна та Росія провели черговий обмін полоненими. Додому повернулися чотирнадцять наших військових. Про це повідомив координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Обмін відбувся у Донецькій області. З полону повернулися бійці з п'ятдесят восьмої та тридцятої окремих механізованих бригад. Окупаційні війська захопили їх навесні цього року. Зазначається, що серед звільнених воїнів є офіцер та військовий медик. Ще шість суден з українською агропродукцією вирушили з портів Одещини. Про це йдеться у повідомленні Міноборони Туреччини. У відомстві зазначили, що відвантаження зерна триває у плановому режимі. Загалом з першого серпня вийшли майже вісімдесят суден з розблокованих одеських портів. Усі судна проходять зерновим коридором. Безпеку проходу забезпечують ООН та Туреччина. Внаслідок обстрілів росіян на Сумщині загорівся ліс. Пожежа вирує з одинадцятої години. Про це повідомив керівник області Дмитро Живицький. Загорілося у Краснопільській громаді. Лісові пожежі передував артилерійський обстріл. Росіяни відкрили вогонь по території громади зі ствольної артилерії та мінометів. Всього зафіксовано тридцять п'ять прильотів. Українські військові нанесли результативні удари по попромній переправі поблизу села Львове та по двом районам зосередження сил і засобів противника на півдні. Про це повідомляє оперативне командування регіону. Там уточнили, що російський штурмовик, який наші воїни підбили напередодні на Херсонщині, остаточно виведений зі складу сил противника.
Підтверджені втрати ворога складають тридцять сім рашистів, три танки, чотири гаубиці Мста-Б, реактивна система залпового вогню «Град», десять одиниць автобронетехніки та склад боєприпасів в Бериславському районі. Ушкоджений вчора в районі Сухого Ставку літак Су двадцять п'ять підтверджено виведений зі складу ворожих сил.
Жоден військовий злочинець не повинен уникнути Гаазького трибуналу. Про це заявили представники консультативної місії Є С. Вони відновили свою роботу в Одесі після термінової евакуації двадцять четвертого лютого. Європейські експерти повернулися розширеним складом із новою метою. Якщо раніше вони допомагали українцям з облаштуванням кордонів, то тепер увагу приділятимуть належному оформленню військових злочинів росіян. Відтак, під час Гаазького трибуналу окупанти не зможуть уникнути відповідальності. Для цього з представниками прокуратури, Д Б Р та Служби безпеки проведуть низку тренінгів. До того ж нададуть необхідне обладнання на два мільйони євро. Загалом в Україні працюватиме майже півсотні європейських фахівців.
In E U A M, we are um, building up a, a very strong team of experts and advisors who have worked um, on war crimes previously, both in uh, the tribunals in The Hague, uh, but also in the field as investigators.
Консультативна місія будує таку потужну команду з експертів, з радників, які мають досвід розслідування воєнних злочинів. Деякі експерти працювали у відповідних трибуналах, також у Гаазі, або вони також мають такий польовий, більше практичний досвід роботи.
З п'ятого по дев'яте вересня у Женеві відбудеться конференція по обговоренню заборони розробки, виробництва та накопичення засобів бактеріологічної та токсичної зброї. Очікується, що цей майданчик Росія планує використовувати, аби знову поширювати фейки про нібито українські біологічні лабораторії. Чим може відповісти Україна, розкажуть мої колеги.
В секретных лабораториях укрофашистов разработали специальных боевых гусей, которые сбивают российские самолеты.
То птицы, которых этим заражали, просчитывалась их траектория перелета через Россию, это абсолютно фашистская попытка истребления вообще славянского этноса.
Такі вкиди в інформаційний простір Росії лунають від тамтешніх урядовців, медійників та псевдоаналітиків. Пропутінські ресурси постійно просувають маразматичну конспірологію Кремля, ніби Україна аж кишить біолабораторіями, де американці вже розробили зброю, яка вщент знищить російську націю. На Росії двадцять п'ятий кадр працює добре. Люди сліпо вірять в пропаганду і бояться, тому й лізуть в Україну освобождать від американських лабораторій.
В ходе проведения специальной военной операции вскрыты факты экстренной зачистки киевским режимом следов реализуемой на Украине военно-биологической программы, финансируемой Минобороны США.
Уже незабаром в Женеві відбудеться зустріч країн-учасниць Конвенції про заборону розробки, виробництва та накопичення запасів біологічної зброї. У Росії плани на Женевську зустріч великі. Влада країни-агресора вкотре на міжнародній арені буде звинувачувати Україну у функціонуванні американських біолабораторій на території держави.
Конечно же, американцы осуществляли эту свою деятельность в глубокой тайне. Точно так же, как они работают и в других государствах постсоветского пространства, создавая свои военно-биологические лаборатории прямо по периметру Российской Федерации.
Насправді ж в Україні ніколи не було американських біолабораторій. Ба більше, у дві тисячі п'ятому році з метою підвищення рівня біологічної безпеки уряди С Ш А та України уклали угоду стосовно співробітництва у галузі запобігання розповсюдження технологій, патогенів та знань, які можуть бути використані в ході розробки біологічної зброї. Як Росія змогла досягти зустрічі в Женеві, лишається загадкою. Проте в української сторони є беззаперечні аргументи, які спростують брехню Кремля.
Скоріше за все, вони мають на увазі про лабораторії, які побудовані в рамках угоди між нашими урядами, урядом України та Штатах. Це вісім лабораторних центрів на базі, лабораторій на базі лабораторних центрів МОЗ України. Вони є мережею лабораторій системи громадського здоров'я, і от Яскравий приклад – це коли почалася пандемія ковід дев'ятнадцять, лабораторні центри виконували там тисячі досліджень на підтвердження або спростування інфікування особи SARS-ков два щоденно.
Проте Росію не зупиняє нічого, а фантазії пропагандистів можна хіба що позаздрити. Вони беззупинно годують російське суспільство різними версіями. Що ж таки ті американці розробляють в українських лабораторіях? Були вже і бойові гуси, і Модерна з Файзером нібито зброя, і безпілотники вже розпиляють над Р Ф отруту. А київський режим, як на Росії люблять говорити, вправно зачищає всі сліди. Ну просто не Україна, а багатосерійний детектив.
Це вже не перше вони піднімають такі фейки про нібито існування біологічних лабораторій американських на території України. Так, ще задовго до військової агресії у дві тисячі двадцятому році вже спростовувала Служба безпеки України дані, дані фейки, там є відповідні заяви і так далі. Ну і знову ж таки, ми так само, як і ес бе у, виступаємо з заявою про те, що жодних біологічних лабораторій, які там керуються іноземними країнами, на Україні у нас не діють, не функціонують.
На відміну від Росії, Україна ніколи не вдавалася до розробки та застосування біологічної зброї. А от країна-агресор вітає такі методи боротьби зі своїми ворогами. Варто лише згадати новачок, яким не раз труїли невгодних Кремлю, або зарин, які є на озброєнні Другої армії світу.
Наші лабораторії є відкритими для міжнародних експертів та партнерських перевірок. Нам немає що приховувати чи замовчувати, а навпаки, ми є частиною цивілізованого світу з прозорою науково-практичною діяльністю.
У відверту брехню Росії щодо загадкових біолабораторій не вірить цивілізований світ. Нещодавно уряди десяти країн – С Ш А, Вірменії, Грузії, Іраку, Йордану, Ліберії, Філіппін, Сьєрра-Леоне, Уганди та України – опублікували спільну заяву. Вона спростовує пропаганду Кремля про розробку біологічної зброї в лабораторіях. Текст оприлюднили на сайті Держдепартаменту С Ш А.
Наші уряди відкрито та прозоро співпрацюють у межах програми зниження біологічної загрози, яка є частиною програми спільного зменшення загрози Міністерства оборони С Ш А. Ці партнерства мають виключно мирні цілі, вони не мають жодного відношення до зброї.
Відтак, жодні вкиди російської пропаганди щодо американських біолабораторій в Україні ніхто не сприймає всерйоз, окрім самих росіян. Звідси можна зробити висновок: самі придумали, самі повірили. Яна Проніна, Вікторія Максимова, телеканал «Прямий».
Альтернативне офіційному святкування Дня міста влаштували одеські активісти. Для цього вони зібралися біля пам'ятника Катерині Другій, щоб вдягнути скульптуру російської імператриці у кривавий балахон, схожий на куклу-кланівський. Але численні правоохоронці завадили перформансу. Тож акція перетворилася на брифінг. Юристи, історики, громадські діячі та депутати пояснювали, чому цій композиції не місце у центрі Одеси. Художню та історичну цінність Становлять лише чотири фігури засновників міста, встановлені у підніжній пам'ятнику. Все інше – малоцінна сучасна копія. Про необхідність прибрати пам'ятник катівниці українського народу заговорять і в обласній військовій адміністрації. Втім, міська рада таке рішення гальмує.
Лише з тисяча вісімсотого року Одеса зросла, пробачте, це все на українському зерні, на українському і молдавському зерні. А як ставилась вона до українських селян, ви чудово розумієте. Я вже мовчу про те, що вона ворог кримськотатарського народу, що вона ворог польського народу.
Два мільйони гривень витрачається на охорону чотирьох скульптур, які знизу. Це музейні експонати, вони старовинні і по закону їх потрібно охороняти. І якщо ми приберемо цей пам'ятник і ці скульптури назад до музею, то ми зекономимо два мільйони гривень на рік. А фракція буде пропонувати прибрати це на наступній сесії, яка буде у кінці вересня.
Це усі новини на цю мить. Підписуйтесь на Прямий у соцмережах, залишайтесь з нами.